Ви дивитесь огляд основних подій фондових ринків України та світу за тиждень, у студії Віталій Дячук. Отже, цього тижня закінчення торгів відбулося зниженням практично по всіх майданчиках у світі. Це і Азія, і Сполучені Штати, і Європа різноспрямована, і квола. Хоча початок був дещо оптимістичнішим. Іспанські боргові тендери змусили трейдерів знову засумніватися у здатності країни виконати цільові показники програми бюджетної консолідації. Прибутковість по 10-річних облігаціях в цій країні підскочила до 5,8%, досягнувши максимального рівня більш ніж за 3 місяці. Не сприяли оптимізму і оприлюднені напередодні дані Міністерства праці Сполучених Штатів. А от український ринок тримався до останнього на внутрішніх новинах, але у п'ятницю і наші фахівці пішли за течією, за світовою тенденцією. Докладніше про наш ринок, і не тільки за тиждень, а протягом останніх 20 років, як він розвивався і до чого прийшов, дивіться у наступному інтерв'ю з експертом. У нас сьогодні з'явилася унікальна можливість поспілкуватися з людиною, яка знає, як змінився український фондовий ринок протягом 20 останніх років в Україні. Це Сергій Оксанич, президент інвестиційної компанії, кандидат економічних наук. Пане Сергію, ви створювали свою компанію ще тоді, коли український фондовий ринок був практично нерозвинутий і в зародковому стані. Які ваші були міркування тоді і що ви бачите зараз, як він змінився?
Знаєте, я згадую ідею створення компанії, це був кінець 80-х, і я, будучи доцентом кафедри фінансів і народного господарства, своїми колегами молодими думав про те, що капіталізм повинен скоро прийти на цю землю, а відповідно капіталізм, значить, повинен бути фондовий ринок, значить, повинні фондові компанії. І з такою ідеєю ми почали думати і про її створення. У мене з'явилася можливість побувати півтора року в Америці, і я в січні 92-го року повернувся, і буквально через 2 місяці була створена компанія. І тоді здавалося, що пройде рік, два, три, і в нас торги будуть там не такі, як в Нью-Йорку, то щось непогано. Але, на жаль, і через 20 років з різних обставин український фондовий ринок мало кого радує. Це є реалія нашого дня і реалія те, що, так скажемо, як і вся країна розвивається, недостатньо успішно з точки зору більшості громадян цієї країни, так і відповідно і фондовий ринок, який відзеркалює в собі все. Знаєте, кажуть так, що фондовий ринок, він абсорбує в себе будь-які явища, починаючи там з п'ятин на сонці до виступів політиків середньої руки. І той, хто вміє абсорбувати, той зробити аналіз цих процесів, той може, скажімо, і досягнути більшого на фондовому ринку, ніж інші. Хоча, з іншої сторони, настільки багато факторів одночасно впливають як на позитив, так і негатив, що їх математично практично порахувати неможливо. І тут дуже важливо стає фактор досвіду. Коли людина має досвід і може реагувати на ті чи інші, скажімо, явища і події адекватно, це зараз дає певну перевагу. Знаєте, я от багато вивчав літератури, зв'язаної з мисленням людини, як вона мислить і як вона приймає рішення. Зараз взагалі дуже популярна це behavior economics, тобто економіка поведінки, поведінкова економіка. Так от, є такий от цікавий приклад, що десь в 80-х роках різко знизилась кількість авіаційних катастроф. Чому? Тоді з'явились комп'ютери, які змогли зробити тренажери для авіапілотів, які дозволяли їм переживати емоційно можливі ситуації, які приводять до катастроф. І це настільки їх підвищило кваліфікацію, що просто на порядок знизилося. Ну, тренажерів на фондовому ринку не існує. І тут тільки людина, може, яка пережила певні досвіди, свої і плюси, і мінуси, свої підйоми і падіння, вона їх може абсорбувати і, скажімо, швидко реагувати в тих ситуаціях, коли просто математично не можна це перерахувати. А це буває сплошь и рядом.
На чому зараз заробляє український фондовий ринок? Як працюють компанії? Адже я так розумію, що досить нелегко вибрати правильні активи і деяких інструментів просто в Україні не вистачає, як говорять учасники цього ринку, таких як ф'ючерси там, на золото, на нафту.
Дійсно, останні роки, особливо після 2008 року, вже четвертий рік іде кризи практично в економіці на фондовому ринку, ринок стає все менш і менш ліквідним, прозорим, зрозумілим. Знаєте, будь-який ринок, він формується попитом, пропозицією. І обидва ці параметри стали звужуватись. Особливо останній рік йде така просто надзвичайне швидке звуження активності фондового ринку. І тут тільки якісь серйозні дії з точки зору не тільки учасників ринку, а й Регуляторів фонду ринку, наших депутатів, уряду можуть його зрушити. Справа в тому, що поки що український фондовий ринок, він, ну, якщо відійти від масової приватизації, в якій він певну роль зіграв, то він виконує роль тільки такого невеличкого казино, інтелектуального казино. Тому що тут не можна розмістити акції, нема відповідних грошей, які би могли їх зустріти. А з іншого боку, коли емітенти не відчувають якогось інтересу з точки зору, що тут є кошти, у них відношення тоді стає до фондового ринку таке в кращому випадку нейтральне, в гіршому негативне. Відповідно, це приводить до того, що деякі емітенти, які, скажімо, розміщаються за межами України, вже живуть в таких подвійних стандартах. У них одне відношення до фонду ринку за межами України, інше до операторів фонду ринку і взагалі до корпоративних корпоративної етики, які з'являються тут. Не хочу називати конкретні компанії, це не є, скажімо, задача цієї передачі, але такі приклади не поодинокі. Тому що, знаєте, фондовий ринок, я люблю таку фразу повторювати, він чимось подібний до стриптизу. Тобто в стриптизі роздягаються, маючи класні форми, і знають, що це комусь цікаво, і за це платять гроші. Так і тут емітенти таки тоді стають прозорими, зрозумілими і передбачуваними, коли вони бачать, що від цього може збільшитися капіталізація. Поки що цей процес в Україні не проходить. Чому і що треба робити? Тут я бачу два процеси, тобто попит і пропозиція. З точки зору пропозиції є такі паліативні рішення, це, скажімо, які могли б зрушити процес, це так звана подвійне котування акцій, які вже котуються там на зовнішніх біржах. Тож вони котувалися, скажімо, на Варшавській і на Київській біржі, там на Франкфуртській і Київській, Лондонській і Київській. І ряд емітентів погоджуються в цьому, вони бачать в цьому сенс, в цих подвійних котуваннях. Це з точки зору з одної сторони. З іншого боку, треба, щоб з'явився інвестиційний попит, грошовий попит. І як показує досвід країн розвинутих і, в принципі, країн навіть Центральної Європи, ну, мабуть, більш яскравий досвід – це Польща, що якраз запуск накопичувальної пенсійної системи – це якраз є, мабуть, найбільш універсальний спосіб оживити фондовий ринок, наповнити його реальними грошми і зробити його реальним таким механізмом перерозподілу інвестицій в економіці.
На жаль, поки що цей процес, хоча закон прийнят восени минулого року, але треба ще невеличкий закон там на два абзаци про дату запуску накопичувальної системи. І от з цим законом якась щось проблема, поки в уряді, на жаль.
На цьому в мене все. До зустрічі в понеділок. Вдалих вам торгів і успіху на фондовому ринку. До зустрічі.